Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Білий дім висловив свою точку зору щодо питання ухвалення Конгресом Сполучених Штатів Америки державного фінансування уряду на 2024 рік. Зокрема, директорка з питань бюджету Білого дому Шаланда Янг не налаштована оптимістично, що Конгрес зможе досягнути угоди, аби уникнути часткового припинення роботи уряду пізніше цього місяця. Про це вона заявила у п'ятницю, 5 січня 2024 року. "Я б не сказала, що я песиміст, але я і не оптиміст", сказала Янг під час сніданку з журналістами. Вона послалась на поїздку цього тижня делегації конгресменів-республіканців до кордону між США та Мексикою та коментарі деяких законодавців, які виступають за часткове припинення роботи уряду. І у попередньому відеоматеріалі ми якраз обговорювали новину CNN, де лідери Конгресу дійшли, доходять точніше, до згоди щодо ухвалення державного фінансування уряду на 2024 рік, але є певна група, знову ж таки, конгресменів, які вимагають радикальних скорочень видатків по цьому бюджету і говорять про те, що шатдаун може відбутися так, для того, щоб посадити за стіл переговорів Білий дім і щоб останній погодився, власне, на значні скорочення видатків. Як повідомляв Голос Америки, Конгрес повернеться до Вашингтону наступного тижня, так, щоб розглянути, власне, ці законопроєкти по державному фінансуванню для того, щоб уникнути шатдауну, який для частини уряду може розпочатися, власне, 20 січня 2024 року. Якраз тут зазначається, що деякі республіканці вимагають скоротити витрати на 2024 фінансовий рік, що може вдарити по фінансуванню армії. Така резолюція просто неприйнятна для фінансування цілого року. Це матиме руйнівні наслідки, особливо для оборонної галузі, коли у світі тривають усі ці війни. Отже, нам потрібно досягти базової угоди та якнайшвидше отримати результат. Це заявляв лідер республіканської меншості у Сенаті Мітч МакКоннелл перед перервою на канікули. І ми також, власне, говорили про ці його слова. Тому, якщо ми проаналізуємо цей матеріал з «Голосу Америки», то ми знову ж таки приходимо до висновку, що переговори між конгресменами, сенаторами навколо ухвалення державного фінансування на 2024 рік вони тривають, але водночас Білий дім має такі недостатньо оптимістичні сценарії навколо того, що ця домовленість буде реалізована і це призведе до уникнення шатдауну. Тому ми будемо далі слідкувати за подіями в Конгресі. Наступного тижню він відновить свою роботу і, власне, ми побачимо, які домовленості будуть навколо питання державного фінансування. У попередньому відео я сказав, що це надзвичайно важливе, знову ж таки, питання, так, яке має бути ухвалене Конгресом США, для того, щоб у них був більший маневр під час розгляду запиту Байдена щодо допомоги Україні і Ізраїлю та змін до імміграційного законодавства, оскільки це достатньо об'ємні законопроєкти, чи це буде один, знову ж таки, законопроєкт, і для того, щоб його розглянути, ухвалити, потрібно буде час. Враховуючи, що не всі конгресмени в Палаті представників виступають за допомогу для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!